Ну що ж, ми готуємося до нашої вечірки, яка буде проходити в Homies Hub Барбершопі у п'ятницю, тридцять першого числа в сім вечора. І всі повинні бути в костюмах. Тому, якщо ви думаєте прийти, ми зараз покажемо, де можна придбати костюм. Я там буду перший раз, тому для мене це буде здивування. Альона там вже була, і вона все це бачила. А я навіть не уявляю, як все це виглядає. Але кажуть, що тут від десяти доларів можна придбати будь-які костюми на будь-який смак. Тому тільки спробуйте прийти не в костюмі.
<laughs> Ми вам свій дамо костюм, да.
Будете в такому костюмі, ми зараз покажемо який.
Покажемо декорації, які тут класні.
Вау, ну всі ці штуки дуже прикольно виглядають. Взагалі в Америці дуже розвинуто, типу, це свято, типу, Хеллоуіна. Тут його прям всі святкують постійно, ніхто не жлобиться постійно на костюми, на декор. Тут всі дома постійно украшені, типу, стоять на такі баришні, скелети всякі. Ну прикольно.
А це що за поїзд?
Прикольно. Зробили такі артистичні, типу, як арт-об'єкт. Ой.
О, що, що происходит вообще? Яка борода красива, де це ти, де це ти робив? Привіт. Де ти таку бороду зробив? <laughs> Це стрьомна штука.
Блін, дуже круті штуки. Знаєте, це прикол. Воно на, начебто, типу, стоїть дофіга, але для Америки сто сімдесят баксів.
Скільки вона коштує? сто сімдесят баксів, це взагалі нічого для Америки.
Да, і вона світиться, шевелиться, він може ходити, ну це, типу, дуже прикольно.
Прикольно, прикольно. Пішли тепер костюми показувати. Коротше, почнемо от так от звідси. Тут у нас, дивись, можна бути таким типом.
Да, я забув, як цей тип називається, да, м'ясник, коротше, якийсь.
Прикольно, я теж. Ну, прикольно. А ну чекай, тобі треба приміряти. <laughs> Смотри, <laughs> Діма, тобі нравиться. <laughs> Бля, правда матово дивиться? Вроді нічого такого. Накидочки всякі. Отаке нам треба, Олег. Є такий крик. Такий теж є. Так, а що тут?
What's that face?
Ти можеш бути з Гаррі Поттера волшебником.
І такою точечкою. Розкажи, що тут всі костюми ідеально підходять по розміру. От вони по чому вони тут коштують? Цілий набор.
п'ятдесят баксів цілий набор. Ви можеш бути з Слізеріна, наприклад. Це з Гаррі Поттера.
За п'ятдесят баксів.
За п'ятдесят баксів.
Весь набір, подивіться.
Да, і тут і плащ, і руба, вообще все-все-все.
Да.
Типа, і...
І вони ідеально підходять по розмірам.
Да, да, по розміру вони дійсно круто підходять. Альона мені купила М-ку, да, і з першого разу воно сіло, що навіть ходити в них можна.
Ми вже три костюми купили. Все сіло, да.
Да, да, да. Гаррі Поттер мені подобається.
О!
Да.
О, це можна бути цим.
Ghostbusters.
Цей, що ловить привидіння.
Да, вот это прикольно, я бы тоже такой костюм надел.
А такий? О, це могла бути я і ти. <laughs> О, можна бути такою. О, а ну приміряй, Дім.
Что це такі вообще?
Діма нормально в відос вошел, да?
Да, <laughs> залетел сразу.
<laughs> О.
О, нормально. <laughs> Я вообще в шоці.
Так це ти побачив тільки десять відсотків.
Да, но виглядає сильненько.
Йдемо далі.
Да, я понимаю, сумасшедший.
Так, оцей дуже мені подобається теж, такий дуже хеллоуінський.
О, вот.
О, оце такий. Вибирай. Головне, щоб в тебе було чорно-красне, щоб ми були з одної команди. О, оце прикольно теж. Це теж треба приміряти. Зараз я приміряю для вас, дорогі глядачі.
Да, а этот тип, который был, он же был как раз в такой вот маске. Ты поняла это? Помнишь, в «Черепашках ниндзя» был тип, который ходил типа в этой маске и помогал им тоже с клюшкой?
Ні. Він був такий майки?
Да, в такой же американской.
Ну, бери тоді.
Он типа, этот больше он был типа как, да, он типа как хоккеист был, поняла?
Вона з дирочками, може, тобі буде нормально. Да, а я твоя черлідерша.
Да.
Та ти що ми придумали? Ой-ой-ой, дивіться, яке оце класно. О, тут навіть є таке це платтячко стрьомне. Бачите, що ти був такий? А така.
Да, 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 прикольно, бля.
Тут всякі маски страшні. О, оце стрьомно. Це я вважаю, що стрьомно. Так, тут у нас супергерой. Дивіться, можна бути таким бейбіком. Кльово, да? Ну, коротше, тут всі-всі супергерої різні. Бетмени, супермени, спайдермени. Всі, хто хочете, джокери. Тут можна просто бути Скубіду, дивіться.
Скубіду.
Типом із Скубіду, а хтось має бути песиком.
Toy Story, це мій любимий персонаж був.
Це Олега любимий мультик.
Это Вуди.
Уді.
Вуди.
А це банан. Ви можете просто бути бананом. Тут різні дівчачі якісь. Відьма.
Ого, Стич, Це можна, все, що хочеш.
Огурець или що це таке? А, це якийсь покемон. Пікачу.
Big deal.
Чармандер. Коротше, все, що хочеш. Є вот така черлідерша.
Я, якщо чесно, дуже шокований взагалі кількістю костюмів, які можуть бути. Бо ти навіть коли не збирався святкувати Хеллоуін, ти заходиш сюди, тобі хочеться, бо атмосферка тут, вона прям тебе.
Тобі хочеться. Да. Так це вже розібрали. Ви бачите, магазин напівпустий такий, тому що порозбирали.
Да. The Krusty Krab.
А це, дивіться, Дарк Вейд, Дарт Вейдер, чи як він називається. Тупо все, що хочеш.
Да, Сквідвардом. Я можу бути заносчивим Сквідвардом.
Подивись.
О! Это Шторм Рупер і Дарк Вейдер є.
Міньйоном можна бути. Дивіться, як класно. Телепузиками. Можна бути типом із Саус Парк. Черепашка ніндзя.
Черепашка ніндзя.
Ну, Чакі!
Прикол. Мені дуже подобається.
Отут самі уматові зараз смішні будуть. <laughs> Да, дивись на це.
Ну.
Це Зохана чи хто це?
Ні, це Боб Росс.
Боброс? Дивіться, можна бути яєчницею і біконом, молоком і пряником, коровочкою.
Нам би це підійшло.
Я б хотіла коровкою бути. Розетка. Олег, це капець. Білочка така. То дивіться, то такі хоч, а динозавром можна бути.
Мені подобаються оці от костюми, дивись, знаєш, що вони прикольні?
Гляньте.
Ти, ти типа на комусь ходиш, да.
Да, <laughs> ти типа на медведі, да.
А цей прикольний з горілою.
Да, згоріло вообще.
Я просто.
Подивись на цей.
Да, да, я пряник.
Пряник! Це мій любимий персонаж із Шрека. Пряник. Да, пряником бути я б теж хотіла. Фіоночка. Блін, вообще уматово. Донор, типа це сперматозоїд, бачиш?
Да, да, да.
Хто хоче бути сперматозоїдом, <laughs> вернутися в свій початковий стан.
Откатиться назад.
<laughs> Откатиться. Ти можеш бути піцею, хот-догом. Подивіться, ну реально, все, що угодно.
Может, кто-то нудлс любит.
Noodles, але головне саме, дивіться, осьол, ти можеш бути ослом.
Прикол.
Ти можеш бути бейбіком, ми вже показували. А де мій любимий костюм? Їх всі розібрали, Олег.
Да.
Є от тип, який сидить на унітазі. Мені теж дуже подобається такий момент. Нема мого любимого костюма чи що?
Да, його, походу, всі розібрали.
А, бо він був самий крутий. Тут був костюм чоловічого статевого органа, але його розібрали. Я так хотіла, щоб хтось прийшов в ньому на вечірку. Я надіюсь, що це розібрали наші друзі, і вони прийдуть в кос- таких костюмах.
Прикольно, на утке можно бегать, на быке.
Всі. Прикинь, десять чоловік прийде в костюмі.
Да. Хуя, прикольно.
Пісюнчика чисто. Так, а тут уже такі різні мілкі дрібниці. А, дивіться, тут я знаю, що є для собак костюми. Тут всякі такі просто тапочки страшні, халати. Ля... Ой-ой-ой, оце дуже прикольно. Подушки, всякі хрести, мозги. Коротше, тут просто всякий декор хеллоуінський. Блін, ну ці ляльки реально стрьомні.
Ты поняла, для песиков?
Для песика костюмчики. Та ти що, подивіться на це.
Смотри на это.
О! <laughs> Пес убійця тут. Так, тут у нас, дивись, продовжується тема костюмів, і тут у нас різні професії. Поліцейський, зек, шериф,
Ven a Tiago.
монах. Боженька, о боже, це мій костюм на следующий раз. Ага! Прикол. Коротше, різні середньовіковні штуки. Так, тут такі піжамні костюми різних животних. Тут, щоб бути богами всякими, Клеопатрами, хіппі, черлідерші. От це буду я черлідершею. Ангели, ескортниці. <laughs> Костюм ескортниці можна?
Как не надо костюм одевать, и так по седлу.
Ти, ти можеш бути ескортницею.
О, я думал,
Не скоро.
Там є костюм ескортниці, да.
проститутом.
Космонавт.
<laughs> Да, то будет не так солидно. Пол целый день в этом не хочется, целый вечер.
Можна купити пльотку. Це стрьомна штука. Коротше, все, що хочете. Ніяких відмовок на Хеллоуін бути не може. Ціни адекватні, костюми. Просто пушечні, подивіться, який вовк. Так, тут уже теж різні доповнення можна купити. Всякі колготки, носочки. Все, що вам треба до вашого костюма. Рожки, хвіст, перчаточки, крилишки. Ну, це вже все порозбирали, подивись, як пусто. Бо я приходила, я приходила, було ж вообще фул.
Но все одно куча всього є.
Вуса, бороди. Які хочете парики. Під будь-який образ, подивіться. Ти, кстати, можеш собі купити парик якийсь на курс барбер з нуля. Я буду вдівати. Смотри, який Гендальф. Карешечка.
Но если покупать, то вот такое вот.
Подивіться, тупо, які хочеш парички.
Hairspray продаются.
Да. Грім. Отакі масочки. Оце.
Надо просто подумать, чем прикольно такое. Как
А для дітей, я думаю, все те саме йде, просто менші розміри.
Espérame, venga, Sonic, venga, le tomo una foto, ven, mírame.
Блін, ну це прям стрьомно, подивіться. Це якийсь бик. Конь.
Питер такие написано.
Клас.
Вот это классная маска.
Чекаємо всіх на хеллоуінську вечірку Homies Hub Barbershop на сім часов тридцять першого числа. Будемо веселитись, резвитись, вхід сорок доларів на їду, водичку і так далі. Дітей не беріть. Ніяких дітей, бо ми їм зробимо інфаркт.
Полетіли.